Уявіть собі час, коли ще не було ані паперових календарів, ані додатків у телефоні. Як тоді люди жили, як відміряли плин часу? Виявляється, вони його співали. Весь їхній рік був одним великим циклом пісень, тісно пов'язаним з природою.
Отже, як можна було орієнтуватися у світі без звичного нам календаря? Як знати, коли сіяти, коли жати, коли святкувати? Відповідь, як не дивно, криється не в тому, що люди бачили, а в тому, що вони чули.
Саме так. Українські народні пісні були не просто якоюсь розвагою. Ні, це був живий динамічний календар, що керував і працею, і вірою, і всім життям. Ну що ж, давайте розберемось, як саме він працював, і почнемо з пробудження природи.
Ми починаємо з весни. І це не випадково, адже колись, саме весною, починався новий рік. Тож веснянки – це не просто радісні пісеньки. Це були справжні ритуали, покликані закликати весну, пробудити землю і, по суті, запустити новий річний цикл.
І подивіться, наскільки все було продумано. Це ж цілий чотириетапний ритуал. Кожен крок, кожна пісня мали свою конкретну життєво важливу мету. Спочатку благословити громаду, потім звернутися до сонця, далі супроводити співом першого ранку і наостанок попросити дощу. Це був справжній діалог із природою, від якого залежало виживання.
Коли рік доходив свого піку, своєї найбільшої сили влітку, пісні, звісно, змінювалися. Тепер вони зверталися до дуже могутніх стихій, від яких залежав майбутній урожай.
Давайте порівняємо. На початку літа співали русальних пісень. Їхня мета – обережність, задобрити русалок, водяних духів, щоб ті не пошкодили посіви. А вже всередині літа на Івана Купала все змінюється. Це вже не задобрювання, а гучне святкування піку сили природи. Ритуали з вогнем, водою, пошук очищення і, звичайно ж, ворожіння. Ну а закривали цей сезон росту, звісно ж, жниварські пісні. Це був справжній гімн важкій людській праці та подяка землі. Але тут є одна неймовірно цікава деталь. Перший сніп, який називали дідух, не просто збирали, його заносили в хату і зберігали аж до самого Різдва. І от так літній урожай напряму пов'язувався із зимовими святами, замикаючи річне коло.
Отже, переходимо до зими. Природа засинає, світ ніби звертається всередину. І пісні теж змінюються. Вони стають більш родинними, зосередженими на громаді, на тому, як принести світло і тепло в найтемнішу пору року.
У зимових святкуваннях було два головних типи пісень, і важливо їх не плутати. На святвечір, на Різдво співали колядки, вони прославляли народження Христа. А от напередодні Нового року, на Щедрий вечір, лунали вже щедрівки, які, як зрозуміло з назви, бажали господарям щедрого року і добробуту.
І от саме на щедрівках давайте зупинимося трохи детальніше, тому що тут на нас чекає просто неймовірне відкриття. Отже, щедрівка – це, по суті, новорічна пісня побажання.
Просто вслухайтеся в ці слова. «Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка». Ластівочка, до речі, це давній символ весни, а отже і Нового року, який колись починався навесні. Ця пісня бажає господарям багатства, хорошого приплоду худоби. Здавалося б, звичайна народна пісня. Але...
І ось він, головний сюрприз. Саме ця проста народна мелодія в геніальній обробці композитора Миколи Леонтовича стала однією з найвідоміших різдвяних мелодій у цілому світі – «Carol of the Bells». Тільки вдумайтесь, всесвітньо відомий різдвяний гімн насправді народився як давнє українське побажання щедрого Нового року.
Але цей пісенний календар відміряв не лише пори року, він спускався з космічних висот просто до людської колиски, супроводжуючи найінтимніші моменти життя.
Колискові – це ж цілий магічний світ. Це не просто пісні, щоб дитина заснула. Це були справжні обереги. В них згадували добрих духів, сонка та дрімоту, які мали оберігати дитину. Це були перші побажання щастя, здоров'я та доброї долі. Так великий цикл природи поєднувався з малим, інтимним циклом людського життя.
А тепер давайте зробимо стрибок у часі. Від давніх анонімних усних традицій до сучасності. Побачимо, як ця глибока народна основа еволюціонувала і перетворилася на потужні символи цілої нації.
Ця хронологія – це не просто дати, це історія еволюції свідомості. Від пісень, що належали всім і нікому конкретно, до творів, які мали авторів і які змогли втілити в собі дух і прагнення цілого народу до свободи і власної держави.
Ці рядки з державного гімну – це, по суті, квінтесенція української ідентичності, ідея готовності до самопожертви заради свободи, яка проходить крізь усю історію.
А цей знаменитий приспів використовує образ червоної калини, давній національний символ. І що тут важливо? Ключові слова «підіймемо» і «розвеселимо». Тобто повернути Україні її гідність, славу і радість. Це пісня не про занепад, а про відродження.
Отже, підсумовуючи всю нашу подорож, від давніх ритуалів до сучасних гімнів, ми можемо побачити одну неперервну дивовижну мелодію.
Подумайте тільки, від простої пісні, яка мала на меті викликати дощ і забезпечити врожай, до гімну, що утверджує незалежність держави. Здається, що це різні світи, але насправді мета не змінилася – єднати людей зі своєю землею, формувати їхню спільну долю та ідентичність.
І наостанок хочеться залишити одне запитання для роздумів. Адже в кожній культурі є свої пісні-ключі, свої мелодії, що зберігають пам'ять. А які пісні розповідають саме вашу історію?